19 гривень коштує ось така подушка дитяча, 65% знижка. Далі ось така класна штука, 389 гривень, 25% знижки. Це як одинорог, рушник дитячий. На голову так вдягається, як з капюшоном, і ну, дуже зручно дитину так, ну, з моря вона вийшла, чи з душу, то дуже зручно замотувати. Далі 349 така Hello Kitty подушка. Далі є знижки ось в цьому відділі канцелярії. Дивимось, 79, ось такий щоденник, записник написано. Гляньте, як він закривається. Я так розумію, що в лінійку 79, далі 69, ось такий на резинці. Це йде також в лінійку. Тут по 69 гривень, по 59, знижка 50%. Далі такий як блокнот у вигляді м'яча футбольного, 29 гривень ціна. Це паті, це все для святкувань. Ось такі стаканчики, як під попкорн, ні, не 49 гривень, це не на них знижка, знижка на цю подушку, хтось її сюди приніс. 99 гривень, 63% знижки. Гляньте, така подушка дитяча. Далі фоторамки є по 39 гривень. Оці корони по 35 гривень, 71% знижки, тут їх 6 штук. Так, з цієї сторони не бачу знижок. Показую тільки зі знижками. Ой Боже, 9 гривень, 87% знижки. Оце такі, знаєте, вішати на двері, щоб там, ну, дивлячись, що вам треба. Да? Написи. Такі по 29 замість 69 гривень. І ось така 9 гривень всього-навсього. Це так ціни. Так, а ці, ні, тут без знижки йде. Це для активного, для велосипедів. Тут щось я на велосипеді не їжджу і дивилася, але немає. Не написано ось такі штуки, ну, хто, кому треба, той знає. 39 гривень, 77% знижки. Це я знаю, це такий <laughs> дзвоник, так сказати, 69 гривень, 39 гривень, 36 штук ось такі метелики. Ну і тут для велосипедів все зі знижками. Така, це для, щоб мат, ну, килимок, йти на спорт, 70 на 20, сумочка для килимка, чохол 129 гривень, так зручно нести на плечі. Я чохли для телефонів не показую, є по 39 гривень, тому що різні моделі, якось, ну, це так індивідуально все. Далі дивимося, що тут цікавого. 79 ось така, наприклад, чашка коштує. Машинка 69 ось на таких високих колесах м'яких. Щось тут так все понаставили, 69 гривень. Подивимось, ні, оці, мабуть, без знижки йдуть. Ну, як пляшка, кухоль і соломка 169, і отака зі знижкою 169. Коробки з великою знижкою, такі металеві, 119 гривень, 46% знижка, замість 219. Чашок дуже багато зі знижками 59, 119.
По чашкам то прям. О, а що тут? Давайте подивимось. За 79 є такий контейнер дитячий, знижка на нього 47%. Так, це не я відкрила, хтось повідкривав. Далі знижки. Тут взагалі ціни немає. Ух ти, прикольно, який це новенький, 269. Далі Hello Kitty 149. Так, далі тут на з діленнями така іде ще контейнер. 169. Так, далі. А це кому ще треба, сумка-холодильник 99, ну, або як сумка, ну, щоб їжу, просто там в школу, наприклад, можна зібрати, чи ще кудись на якийсь пікнік. Дивіться, багато знижок на скатерті, я вже показувала так швиденько. 169, 140 на 180 розмір, причому котон 100%, по 99 гривень, 41% знижки, 50 на 150. Так, це так, ще 189, така біленька, симпатична, 140 на 280. По 99 ранер, 100% котон, 99 гривень, 41% знижки. Тут розмір 50 на 150, 119 гривень. Далі, ще ось така з полуничками, 189 гривень, 140 на 220, це полієстер, 100%. Далі, по 69, а, рушники. Рушники кухонні 3. Причому так кольори класно, ну, підібрані, мені подобається. Чорний, білий і ось такий чорно-білий. 69 гривень, 58% знижка. Далі йде у нас кухонне приладдя. По 69 гривень форма така силіконова. Далі по 59 гривень ось такий, 10 на 13,5. А що це таке цікаво навіть? Це намальовано щось до чашки. А, до чашки можна так прикріпити, слухайте. Бачите, воно так кріпить сюди чашку, а що, а поруч поставити телефон, з чашкою нести? Ну, щось по типу такого. <laughs> Ось бачите, 59 гривень, 50% знижка. Тут у нас так, 159, це я вже показувала, вінчики, лопатка зі знижкою 27%. І ще ось такі 129 гривень, 32% знижки. Тут дві формочки, лопатка і вінчик. Ой, а це щось новеньке, таке сито, симпатичне з бджілкою, металеве, 79 гривень. Красиво. Цього жолудя я показувала, ось такого ще не було, не бачила. Красиво дуже. 49 дві лопатки в наборі. Далі 139, ось кому треба, це дуже класна річ. Отут все для подорожі, от намальовано для подорожі. Такі сумочки Travel, є три сітчаті і три просто як, ну, такі непрозорі. Получаються розміри. Ну, тут розміри різні, все зачитувати не буду, але знижка класна, 59% за 6 штук. Бачите, 6 штук в упаковці, 139 гривень. Далі є навіть за 119 гривень, чисто чорні.
119. А от якщо без знижки, бачите, ось оці 339. Потім такі бірки. Ага, на валізу от можна підписати. Дві, причому бірки можна як одну на рюкзак, іншу на валізу. О, які красиві. Слухайте, я такі ніде не зустрічала. 59 гривень. Щось така, також симпатична, котик 49 гривень. І обкладинка для паспорта 119 гривень. Далі 79 чохол для валізи, 99 ось такий чохол для валізи. Тут такі подушки для подорожі, гляньте, які цікаві, по 269 гривень. Далі перейду сюди, поки там діти шумлять, по 59 гривень. Ось така ручка, це, да, не олівець, 59 гривень. Тут Hello Kitty, ну, блокнот, скажімо, великого розміру, за 189 гривень. 59 такий блокнот, пенал за 35, пенал за 69, це закладки 49 гривень. Так, це у нас все для прибирання. Де 69, ось такі прищепки з гачками, кому треба. Далі, щось незрозуміле. Гляньте, а на фіранки, ось тільки штора, 12% знижка, 459 гривень. Якось їх порозбирали зі знижками. Було багато. А це у нас 289, о, ролет. Ролети ще є, вони ще в чехольчику 289, 28% знижка на ці ролети. А ну, якщо є розмір, я вам зараз зачитаю. Так, по 100% то поліестер я бачу, так. От, а, 90 на 180. Ось такі ролети в білому кольорі йдуть з кріпленнями 90 на 180. Нагадую ціну зі знижками 289 гривень. Непогано. Так, подивимось, килими. Взагалі якось на килими мало знижок, я помітила. Може ці? Ось оці, да, 239, 29% знижки. Такі красиві кольори. Розвісили їх тут так симпатично. Це все для котів, собак поприходило. Ще якісь такі, гляньте, поприходили. 339 гривень. Ага, для собак ось така штука 149 гривень. І знову таки для собак 129 гривень. З цієї сторони ремінець 39 гривень ціна. Так, ось така миска 79 гривень. Так, в посуду якраз нікого немає. Швиденько показую, все не розбирають. Ось такий келих класний, 99 гривень. Такий келих, ніби з акції, ось такий. А, просто не на всі приклеїли, 79 ціна. І ось оцей дуже симпатичний, 89. Ні, зі знижкою вони йдуть по 79 гривень. Так, отут взагалі, гляньте, все розпродають, а нічого нового поки не завозять сюди. Мабуть, <laughs> завезуть, я так думаю. 169, ні, 99 ціна. Далі ці без знижки йдуть. По 159 бачу, по 169. Ці такі Ні, 189. Навіть не знаю, може їх хтось розібрав. Мені здається, це за три штуки, да? 189, да, за три, тому що, бачите, інші йдуть без цінників. Оце три збираються, 189 гривень. З цієї сторони є тарілочки по 59, 65% знижка. Далі є така тарілочка потрійна, 69, як томати. Полуничка більшого розміру, така 159, 27% знижки. Полуничка меншого розміру 99. Ще отака потрійна з кроликами 159 гривень. Отут, до речі, немає якось знижок, порозпродували 269 за 4 отаких синіх келиха великого розміру на 360 мілілітрів. Далі тут кухолі 99, 99, 69, кухоль 69. І я ще не показувала, хотіла, так, новинки всі показувати не буду. Тут, до речі, як ціни, оцей кухоль висить. Він 69 гривень, симпатичного дуже кольору. І ось такий ще кухоль висить, 59 гривень, глянь, такий бежевий, всередині витягнутий такий, симпатично виглядає. Далі поприходили, гляньте, тепер це що білочка, то білочок іще у них не було. Білочка прийшла, тарілочка з білочкою, 219 гривень. Гарбузи, жолуді бачила, білочок не бачила. І хотіла показати, мені так сподобалась така тарілка глибока, дуже симпатична, горщик для квітів. Ага, тарілка. <laughs> 169 гривень. Горщик для квітів. Просто сюди його поставили. Гляньте, як красиво з грибочками зроблений. Дуже мило виглядає. Така дощечка 269. Інше я показувала, тому не показую. Так, оце я показала відділ. Дивимося, що в цьому відділі. Ну, тут ось всі ці свічки, оцічники 49, 59, 49, а ну цей рожевий 79 замість 149. Дивіться, це аж 47% знижка. Так, а свічок якось я тут зі знижками не дуже бачу. Може, ось ці такі зірочки. Да, 69 гривень. О, оці лимони такі по 59 гривень, аж 50% знижка. Тут 10 штук. Ще ось це як шкатулка, да? Кошик для зберігання 119 гривень зі знижкою. Ось такий, ну, для прикрас 99 гривень. Далі, що тут ще? Акція на 79. Це у нас, це для декорації написано 79 гривень. Далі така фоторамка з лимончиками 17 на 17, 49 гривень. Ой, а там далі що? Це без акції, як красиво. Фоторамка 149 гривень. Так, поприходили, дивіться, які красиві годинники в білому кольорі. Цифри ці випуклі, 339 гривень, дуже мило виглядають. Біленькі, ой, біленькі фотоальбоми поприходили, також виглядають дуже приємно. 119 гривень, тут на 200 фотографій, 10 на 15 розмір.
З цієї сторони лимончики, все зі знижками. Коробка для серветок 79, кактус тарілка 99. Ось така формочка чи для цукерок, чи для шоколадок 49. Ой, кошик якийсь симпатичний, 289, він аж 459 коштував. Дозатор з цією губкою лимончиком 99. Це як свічник 39, кошик ось такий для зберігання 99, сіль перець 99, під олією пляшка 99, свічка 99 з лимоном. Ось така, як таця з трьома креманками 189. Ось ця коробка з шухлядами, вони видвигаються по 189. І ось такий кухоль 99, і оцей з лимончиками по 119 гривень. Це все новинки тут поприходили. Бачите, які такі зручні прийшли, мені здається, вішаки по 149 гривень, нон-сліп, 10 штук. Вони такі, як бархатисті, і є причому в різних кольорах. Або, наприклад, 5 штук за 59 гривень в блакитному кольорі. Ой, глянь, такий пуф прийшов. Також треба його розкладати, да? На таких ніжках. О, намальований, 519 гривень. Такий прям високий, міцний. Поличка 40 на 10 і на 40 ось такого плану. Причому вішається <clears throat> ось кріплення. Я трішки, ну, захворіла, в мене горло болить. Щось я, може, переплавала. 459 гривень, так що вибачаю, що кашляю. Далі 69 гривень. Це чохол для одягу. От кому треба, дивіться, зі знижками. Ось такий кошик 129 гривень. Це у нас також як кошик. Ціна 159, 41% знижки. Дуже багато знижок на ці квіти штучні по 99, по 129 гривень. Ой, 79 такий віночок. Тут у нас горщики 49 гривень замість 149. Горщики з підставочками. Три горщика, три підставочки. Дуже симпатична ваза з бджілкою за 139 гривень. З цієї сторони є свічки зі знижками 189 з полуничним ароматом. О, ще пахне як. Також є така свічка за 119 гривень з силіконовою кришкою. Такі стаканчики, як для святкування, 69 гривень або на природу. Вони пластикові, але міцні. За 4 штуки 69 гривень. Тут у нас для заварювання чаю полуничка йде без знижки чомусь. Така полуничка 59 гривень. Це скатерті по 169, 140 на 220, 289. Це все для саду показувати не буду, вже декілька разів показувала. Ну, все це розпродується. От, наприклад, тут по 69 є отакі Ну, це кролики ще з Великдня, начебто 169 гривень. Я хотіла ще ось новинку показати вам. Класний, який прийшов кошик, дуже симпатичний. Так, кошик для зберігання, він як вільветовий, вибитий цей малюнок, дуже красиво виглядає. Ну, дуже красиво виглядає, дійсно, по осінньому. Мені подобається, як оцей малюнок зроблений, набитий, кажу, вибитий, як набитий такий, як вишивка така набита. 219 гривень, дуже милий, красивий. Ой, які пледи ще прийшли. Супер, красиво також виглядає 130 на 160, 599 гривень. Отакий плед, але колір приємний. Також не було, що це жолудь-подушка, не було. От гриб-подушка була, грибочок, а жолудя не було. 339 гривень. Така маленька. О, а тут подушка така гарбуз, два види. Одна така, як більш бархатна, а та така випукла. Оці подушки великого розміру по 599 гривень. Розмір заклеїли. Ось тут не заклеєний 50 сантиметрів в діаметрі і аж 25, бачите, в висоту. Так, ось ще таку я композицію не показувала, мені дуже сподобалось, як вона зроблена. Взагалі виглядає красиво. 119 гривень. Подушки є помаранчева, зелена і коричнева з написами. Ось така подушка, розмір 30 на 50, ціна 339 гривень. Причому дуже також симпатичні. Ще попроходило багато свічок. І тут у нас, ой, це просто як декорація, мабуть, да? Сезон гарбузів написано. 119 гривень виглядає, прям, ну, симпатично ось цей сезон гарбузів. Все інше я показувала. Ну, ці всі жолуді, свічки я показувала. Так, з цієї сторони, от, отаких не було свічок, свічки, грибочки. Ух ти, <laughs> цікаво дуже зроблено. 69 гривень, 54% знижка. Супер ціна. Ще отут такі є Pumpkin Spice. Знову тиква. Ціна 169 гривень. Багато свічок. Ось такі ще попроходили більш низенькі. Мені здається, зручно дуже. Така упаковочка, як металева. Ось такі два різних аромати, 119 гривень. Ой, а це красива упаковка зроблена. Pumpkin Spice також скляна. Так, ось така, ой, як пахне. 169, слухайте, як пахне класно ось ця свічка. А ще яблуко прийшло. Apple. Щось іще. Ой, це є 169 не на мій смак, а ось оця дуже класно пахне. 169 гривень. Ага, ще різноманітні, оцей сам кошик 389. І ось такі гілочки, зараз покажу. Красиво виглядає це ця гілочка. Так, така гілочка, ціна 59 гривень, дуже мила. Ну тут їх так багато в цьому кошику, красиво. І таку гілочку, що хочу вам показати, щоб відокремити, зрозуміти, якого вона розміру. Так, ні, дві. Дві зв'язались, ну ладно. Дві вам показала, ви зрозуміли, що скажу ціну за одну. Одна коштує 119 гривень. Дуже багато знижок. І що хочу вам сказати, якщо у вас в місті є Sinsay не в центрі, от я зараз не в центрі, тут дуже багато знижок. От дивіться, ще наволочки по 119, по 129. Тому що це Sinsay знаходиться як в такому мікрорайоні, де небагато людей. Тому обирайте в своєму місті більш такі, ну, магазини, і ви знайдете більше знижок. Це, ну так, я вам хотіла таку пораду дати. Дякую, що дивитесь, в якому саме магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. До зустрічі в магазинах Sinsay. Пока!